Вівторок, дев'ятнадцяте грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Вночі дев'ятнадцятого грудня на Хмельниччині сили П П О знищили два із двох випущених терористами шахедів, повідомили у прес-службі повітряних сил. Додали, що армія Р Ф атакувала регіон із району російського Приморсько-Ахтарська. Внаслідок падіння уламків ворожих Б П Л А постраждалих та пошкоджень цивільної інфраструктури немає, відзвітували в обласній військовій адміністрації. Сучасну криміналістичну станцію для експрес-аналізів Д Н К отримала поліція Хмельниччини. Прилад передали представники Бюро з міжнародних питань Держдепартаменту С Ш А. За допомогою нового обладнання вже вдалося встановити особу чоловіка, тіло якого знайшли у лісі. Спеціалісти-криміналісти зможуть використовувати мобільну Д Н К-лабораторію на місці злочинів і пожеж. Результат експрес-аналізу готовий за дві години.
Поліція Хмельниччини від представників Департаменту юстиції С Ш А у Києві отримала сучасну станцію, яка дозволяє швидко проводити Д Н К-дослідження. Це така мобільна лабораторія Енді, і вже її вперше випробували кілька днів тому на прикладі з реального життя. На Хмельниччині в лісі було знайдено тіло чоловіка, яке там пролежало майже півроку, і фактично впізнати його звичним шляхом було неможливо. Була підозра, що це особа, яка рахувалася зниклою безвісті, але для того, щоб підтвердити це припущення, потрібна була Д Н К-експертиза. Експерти виділили Д Н К з кістки і взяли Д Н К-матеріал у родичів ймовірного загиблого чоловіка. І от саме під час презентації провели таку експертизу, яка як підтвердила, що це дійсно він. Таким чином, син та донька померлого чоловіка отримали можливість гідно поховати свого батька. Цей сучасний апарат дасть можливість набагато швидше отримувати результати Д Н К-експертиз, і в тому числі і для встановлення осіб наших загиблих воїнів.
Майже п'ять тонн книг, написаних мовою окупанта, за півроку зібрали хмельничани та вимушені переселенці. Усі вони приєдналися до акції «Русскую літературу на макулатуру». В її рамках російськомовні видання здають на переробку, а виручені кошти спрямовують на виготовлення еф пі ві-дронів.
Раніше я книжки російською мовою не читав, бо вони мені не цікаві. Це пов'язано з мовою. Вона для мене є важка. Мене тішить, що українці стали під час війни свідомими.
Волонтери Поділля організовували точки, де збиралася ця література. Ми залучили своїх учнів, які привозили з домівок, списали літературу, яка в нас знаходилась в бібліотеці, ну і залучилися до цієї акції повною мірою.
Основна мета акції – це вичистити з полиць і вичистити з голів наших хмельничан, взагалі наших українців, цю пропаганду, адже в, в кожній книжці тут дев'яносто відсотків брехні. От зараз книжка «Діти Кремля». І вона не має залишатися в нас десь зберігатися на полицях чи де. Вона має йти, переплавлятися в дрони, в кулі і, і приносити перемогу на полі битви. Тому руська література на макулатуру.
Із двадцять третього грудня у більшості шкіл Хмельницької громади розпочнуться зимові канікули. Триватимуть вони два тижні до восьмого січня. Рішення про те, коли йти на відпочинок, кожен заклад загальної середньої освіти ухвалював самостійно. Про це розповіли у міському департаменті освіти та науки. Тим часом у двох навчальних закладах вакації вже стартували. Учні відпочиватимуть протягом місяця. Пов'язано це з тим, що ці школи не мали весняних та осінніх канікул або ж навчалися шість днів на тиждень. Вифлеємським вогнем миру ділитимуться із хмельничанами напередодні Різдва. Кожен охочий зможе взяти частину благодатного полум'я додому вже завтра, двадцятого грудня. Акція з його передачі відбудеться у сквері імені Шевченка о сімнадцятій годині. Нагадаємо, у Хмельницький Вифлеємський вогонь прибув одинадцятого грудня потягом із Києва. Тут його зустріли пластуни обласного осередку Національної скаутської організації України. Його вже передали у лікарні, школи, державні установи, на підприємства, у військові частини та храми.
Сама традиція виникла в вісімдесят шостому році. Це придумали австрійське телебачення для того, щоб поділитися саме теплом, яке може зігріти людей, саме людей, які не мають можливості бути своїми рідними. Це сиротинці, люди, які знаходяться в лікарні там і не мають змоги там бути з близькими своїми. А в вісімдесят восьмому вже також і скаутський рух долучився, і, зокрема, і сам Пласт долучився до до цієї традиції. Наші пластуни отримали у Відні, їм передали вогонь, і вони вже поділилися ним у Львові, а вже з Львову він прибув до Києва Укрзалізницею. Далі Укрзалізниця вже в двадцять чотири області його розвезла. І, зокрема, і так само і нам передала. двадцятого грудня ми будемо ділитися ним в сквері імені Тараса Григоровича Шевченка о п'ятій годині. Ми чекаємо всіх бажаючих.
Календар знаменних і пам'ятних дат Хмельниччини на дві тисячі двадцять четвертий рік презентували в обласній універсальній науковій бібліотеці. Це п'ятдесят сьомий випуск видання, до якого увійшли тридцять шість статей про ювілейні події наступного року та відомих людей краю. Серед них воїни минулого століття та герої сучасності. Календар вийшов накладом сто екземплярів.
Це п'ятдесят сьомий випуск видання, який видає наша бібліотека, і до нього увійшло понад тисячу дат. Ось з них сто п'ятдесят нових дат. Це дати, які ми віднаходимо в довідкових виданнях, наявних у наших фондах. Відзначатиметься така подія, як вісімдесятиліття з часу визволення населених пунктів Хмельниччини від нацистської окупації. Увійшло дуже багато тих діячів, які воювали в війні з нацизмом, були, загинули в тому числі і були відзначені. А також є такі діячі, які воюють і воювали, і вже загинули в сьогоднішній війні. Вони теж увійшли до нашого довідника. І багато з них винесені на обкладинку.
У нас в Миколаєві теж кожний рік, але в електронному вигляді, видають такі календарі. Тут багато цікавих людей, які в кожному місті, в кожному краї, які мають не тільки, як то кажуть, для значення для цього повіту, для цієї області, але і люди, які мають і всесвітній вплив.
Це творчий доробок всіх професорів, письменників, журналістів. Війшла моя стаття також про колишнього голову Ради ветеранів міста Кам'янець-Подільський, полковника Рогаля Леонтія Інокентійовича. Це була дуже гарна людина, громадський діяч, який багато зробив для ветеранського руху в місті Кам'янець-Подільський, не тільки Кам'янець-Подільський, а й Подільського краю.
Забіг на підтримку ветеранів «Новий горизонт» відбудеться в обласному центрі у суботу, двадцять третього грудня. Хмельничани та гості міста подолають дистанцію один кілометр, діти – двісті метрів. Стартують о дванадцятій годині від кінотеатру імені Шевченка. Організовують захід представники громадської організації «Підтримка України». Мета забігу – зібрати кошти на закупівлю еф пі ві-дронів для підрозділу Сил спеціальних операцій.
Будемо проводити забіг, який називається «Новий горизонт». В першу чергу забіг на підтримку ветеранів, саме параатлети можуть прийняти участь у цьому забігові безкоштовно повністю. Для всіх інших забіг платний від трьохсот гривень і вище, в залежності від виду патріотичної медалі, які люди обирають. Це буде символічний, він не буде конкурентний, це буде символічно на підтримку Збройних сил України. Дорослі можуть пробігти кілометр, а дітки можуть пробігти двісті метрів. Кожен отримає патріотичну медаль. Ми долучаємо дітей, дорослих, сім'ї та взагалі українців до здорового способу життя. Це буде забіг, який ми фіналізуємо цей рік. Було п'ять забігів. Загальна чисельність людей, які прийняли участь, більше двох тисяч хмельничан, які прийняли участь у даних заходах. Ну, це враховуючи ще по Україні, тому що ще енна кількість людей реєструється по Україні. Ми їм направляємо медаль, направляємо стартовий номерок, вони бігають в своєму місті і також долучаються до заходу.
А більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!